Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі головного автомагазину країни AutoBaza, і сьогодні ми разом з вами будемо розбиратися в тому, як правильно обрати jump starter для свого авто. Що таке jump starter або пусковий бустер, думаю, всім дуже добре відомо. Це такий портативний акумулятор, за допомогою якого в першу чергу можна запустити двигун автомобіля при відсутньому або повністю сівшому акумуляторі. Ну і додатково jump starter можна використовувати як павербанк або альтернативне джерело електричного струму. Такі прилади існують в продажі, можна сказати, нещодавно, приблизно 5, 6, можливо 7 років. І з моменту їх появи було дуже багато моделей. Існували такі компактні карманні моделі і існували ось такі більш габаритні, потужні. В принципі, компактні моделі відрізнялися меншим пусковим струмом і меншою ємністю батареї. Вони позиціонувались як джампстартери, якими можна запустити двигун, якщо акумулятор трішки підсів, щось таке. Але на практиці це не знайшло прямого застосування, тому що якщо акумулятор трішки підсів, то в принципі можна і так завестися. А якщо акумулятор повністю сів, то потрібен нормальний джамп стартер з нормальним пусковим струмом. Тому на сьогоднішній день я не розглядав би джамп стартер з пусковим струмом менше, ніж 600 А. І одразу хочу зауважити, що на кожному джампстартері указано два струми – піковий і номінальний. Зазвичай піковий струм вдвічі більше за номінальний, а ми маємо орієнтуватись виключно на номінальний струм. Тому якщо заявлено піковий струм 1200 А, то в номіналі це якраз і буде 600. Деякі виробники вказують і піковий, і номінальний струм, а деякі тільки піковий, тому що хочуть отримати більше продажів. На це особливо потрібно звертати увагу. Також я радив би звернути увагу на ємність вбудованого акумулятора. Для таких габаритних моделей вона стартує приблизно від 10 тисяч міліампер годин. В ідеалі, щоб це було 20, 25 або навіть 30 тисяч міліампер годин. В такому разі джампстартер можна буде використовувати не тільки як пристрій для запуску двигуна, а також як павербанк для того, щоб підзарядити там якийсь мобільний девайс. Як я вже сказав, краще орієнтуватись на моделі з номінальним пусковим струмом близько 600 А. Це може бути там 500, в якихось виключних випадках 400, але Пусковим бустером на 600 А ви точно можете бути певні, що навіть при температурі там мінус 15 ви зможете запустити там бензиновий двигун об'ємом близько 5 літрів і якийсь там дизель об'ємом 2, 2,2, 2,5 літри. Звісно, там температура зовнішнього середовища трішки впливає на ці показники, але ми багато проводили дослідів і тестів, в принципі, мінус 10, мінус 15 для бустера не проблема. І також для бустера не проблема там, ступінь його заряду. З зарядом там приблизно 70, 60 і навіть 50% джампстартер може видати свій номінальний струм і запустити двигун. Переважна більшість джампстартерів мають вбудований літіонний акумулятор. Але є і більш досконалі, більш дорогі моделі з літій-залізофосфатними акумуляторами. Такі акумулятори більш витривалі, вони в декілька разів довше слугують, але і мають більші токи саморозряду. Там незначні характеристики в відсотках, але тим паче така різниця існує. Але все ж таки за рахунок більшого ресурсу, якщо є можливість і дозволяє бюджет, можна пошукати джампстартер саме на літій-залізофосфатних батареях. Але так, щоб це було критично, то я б не сказав би. Окрім пускового струму, який я ще раз зауважу, ми обираємо від 600 А, але він може бути і 1000, а в деяких моделях і 2000 ампер, варто звернути увагу і на пускову напругу. Переважна більшість джампстартерів мають напругу 12 вольт, це підходить для переважної більшості автомобілів, але інколи трапляються моделі з струмом 24 вольт. На це потрібно звертати увагу, тому що ви можете просто придбати бустер, який не підійде до вашого автомобіля за струмом. Зараз дефіцит на подібні пристрої, і просто там не розібравшись в питанні, ви можете придбати не той пристрій. Ємність вбудованого акумулятора, його тип, пусковий струм і пускова напруга – це основні характеристики джампстартера. Але є ще і додаткові, так як за допомогою джампстартера ми можемо також заряджати додаткові пристрої. В основному це мобільні телефони або смартфони, але є такі джампстартери, які дозволяють заряджати і ноутбуки. Різні ноутбуки мають різний зарядний струм. Це десь там 12, 15, когось там 16 вольт. І, звісно, у різних ноутбуків різні роз'єми для зарядки. Сучасні там, мабуть, всі вже заряджаються від Type-C, але є і такі більш старіші моделі. Тому, якщо ви плануєте використовувати Jump Starter для підзарядки свого ноутбука, обов'язково зверніть увагу на те, Чи підходить він за зарядним струмом для вашої моделі ноутбука, і чи є в комплекті певний роз'єм-адаптер для підзарядки саме вашої моделі пристрою. Ну, одразу скажу, зазвичай джампстартери комплектуються якимись застарілими роз'ємами, які нікуди не підходять. Тому, в найкращому випадку, якщо у вас ноут заряджається від Type-C, то достатньо буде джампстартера, в якого є там два або більше USB роз'ємів з зарядним струмом близько 3 А. І просто від USB роз'єму ви вже можете заряджати свій ноутбук. В усіх інших випадках, мало ймовірно, що джампстартер підійде до вашого ноута за напругою та роз'ємами, які є в комплекті. А от що стосується аксесуарів для зарядки смартфонів, то вони вже йдуть в комплектації більш сучасні. В даному випадку ми бачимо такий адаптер: з однієї сторони у нас звичайний USB-шник, а з іншої одразу на вибір три роз'єми: Lightning, Type-C і застарілий micro-USB, але він все ж таки десь може використовуватись. В принципі, вже за допомогою ось такого адаптеру ви зможете зарядити будь-який свій девайс. Окрім зарядки мобільних девайсів, варто попіклуватись і про зарядку самого пристрою, бо рано чи пізно вам доведеться відновити запас заряду вбудованого акумулятора. В застарілих пристроях використовуються якісь там власні роз'єми, і виробник комплектує джампстартер одразу там автомобільною зарядкою і мережевою зарядкою на 220 вольт. Хоча є і випадки, може бути тільки автомобільна або тільки мережева зарядка. Більш сучасні джампстартери вже мають для зарядки порт USB Type-C. Тобто, якщо у вас вдома є зарядка для смартфона USB Type-C, і така сама зарядка є в автомобілі, то в принципі вам вже ніякі додаткові аксесуари не потрібні і не потрібно возити з собою додаткові дроти. Все можна робити одними і тими аксесуарами, якими ви заряджаєте свої мобільні девайси. Це надзвичайно зручно. Якщо ви обираєте джампстартер, зверніть увагу на те, щоб він, наприклад, заряджався від Type-C. Але якщо він вам там підходить за якимись іншими характеристиками, то, можливо, зарядним портом Type-C можна і знехтувати. Перевірити рівень заряду джампстартера в залежності від моделі можна або за допомогою LCD дисплея, або за допомогою світлодіодів. Якщо мова йде про світлодіоди, то зазвичай на корпусі є там 4 світлодіоди, і кожен світлодіод гасне, коли рівень розрядженості там складає більше 25%. Тобто на 100% заряду це 4 світлодіоди. Якщо модель оснащена LCD-дисплеєм, то на ньому рівень заряду можна побачити більш точно до 1%.
Також LCD-дисплей в деяких моделях дозволяє проводити тестування генератора або просто перевірити рівень заряду акумулятора, так як в джампстартері може бути вбудований вольтметр, і за допомогою такого простого приладу ми можемо зрозуміти, наскільки розряджена наша батарея. І, можливо, взагалі автомобіль не запускається не через те, що в нього сів акумулятор, а через те, що є якісь інші проблеми з електричною мережею автомобіля. Автомобільний джампстартер – це досить потужний пристрій з дуже високим пусковим струмом, який може бути 600, 800, 1000 і навіть 2000 ампер. Для того, щоб використання такого пристрою було безпечним, виробник має встановити додатковий захист. Це, наприклад, захист від короткого замикання або захист від неправильного під'єднання. Тому, коли ви обираєте джампстартер, обов'язково почитайте в описі, щоб там був саме такий захист. Інакше, у вас можуть виникнути якісь негаразди. Також хочу зауважити, що надпотужні моделі для запуску двигуна автомобіля без акумулятора мають функцію збільшення потужності. Наприклад, ось у цієї моделі є така кнопочка, яка називається Boost. Коли ми активуємо функцію Boost, Jump Starter працює на максимальну потужність для того, щоб запустити двигун без акумуляторної батареї. Але коли Jump Starter працює на максимальній потужності, в нього вимикається захист від переполюсовки і захист від короткого замикання. Тому, активуючи такі функції, ви маєте бути вдвічі обачнішими. Серед додаткових функцій, які зможуть забезпечити вас додатковим комфортом, можна виділити дві. Перша – це ліхтарик. В залежності від моделі джампстартера ліхтарики бувають різні, є потужніші, є слабші, є ліхтарики з якимись там додатковими кольорами, але тим паче, наприклад, у цієї моделі досить непоганий ліхтарик, як ми бачимо, і навіть якщо нам доведеться запускати двигун автомобіля в суцільній темряві, за допомогою такого ліхтарика ми зможемо правильно під'єднати всі контакти. Також існують певні моделі, їх дуже мало, які комплектуються спеціальним адаптером під звичайне гніздо прикурювача, таке саме, як в вашому автомобілі. За допомогою цього адаптера від джампстартера ви можете живити будь-який автомобільний аксесуар, автомобільний холодильник, автомобільну зарядку тощо. Отже, як обрати джампстартер для свого автомобіля? В першу чергу я радив би уникати малопотужних моделей, бо, як виявилось на практиці, вони не придатні для нормального запуску двигуна. Навпаки, я радив би обирати модель джампстартера з запасом по потужності і по ємності вбудованої батареї. Якщо є можливість придбати джампстартер з літій-залізофосфатною батареєю, це буде перевагою, але не потрібно сходити з глузду і там Тижнями шукати джампстартер саме з літій-залізофосфатною батареєю. В принципі, і літій-іонні батареї себе виправдовують при використанні в джампстартерах. Обов'язково зверніть увагу на наявність функцій безпеки, а саме захист від переполюсовки і захист від короткого замикання. Також, якщо буде можливість придбати джампстартер з адаптером під звичайний прикурювач, на сьогоднішній день це стане для вас перевагою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!